Під час аварії я розмовляв з дружиною, і коли, знаєте, зрозумів, що аварія вже неминуча, вирішив їй щось сказати, ну, важливе, щоб вона запам'ятала на все життя, і кажу їй: це аварія. І кидаю слухавку. Вона передзвонила десь за хвилину і каже: Ігор, а що це було? Кажу: аварія. Розповів їй цю історію, як я її бачу, вона каже: дуже прикольно, але насправді ти казав тільки ой, сука, блядь. Подумав, що це взагалі за остання фраза, не дуже прикольна, да? Що одна, що перша, що друга. Думаю, треба було сказати щось насправді важливе. Я тебе кохаю. І не дивись Дудя, будь ласка. Можна було ще пожартувати і сказати, наприклад, я гей. І вона, блядь, він дивився всі фільми з Райаном Гослінгом. Акторська гра йому подобалась. Якщо що, я не гей. На жаль. Але хто знає, що буде завтра, правильно? Життя несподівано.